Всім вітання на каналі Женьчик-Тестить. Сьогодні на нашому огляді прекрасний автомобіль сімейства ось цих Таврій, який називається Заз 1103 Славута. Дана машина у нас 2003 року. Скажімо так, життя вона побачила і виглядає вона, звісно, трошечки удручающе. Але це вже залежить від власника і від підходу до транспортного засобу. Маємо нештатну рішотку радіатора, яка пластмасова, типу якийсь тюнінг. Маємо ржавий капот, тому що було якесь незначне ДТП. І маємо красивий, доволі непоганий колір зелений металік. Тобто ці машини, Славутки, з 99 по 2011 рік випускалися майже без змін, скажімо так, зовнішньо, але в них було краще лакове покриття, ніж у Таврії. Вони красилися в металік. Далі маємо стекляні фари. Це там галогенові лампочки H4. Тут такий синій колір, встановлені габарити, пластикові бампера, які доволі міцні. Ну, дійсно, хороша пластмаса. Тут питань нема. По корозії. Вони слабенькі, але вони лучше Таврії. Вони так не гниють, але ось тут жучок, там десь притерлися, там трошки пішло ржавчини. В них дуже слабенькі пороги, дуже слабенький днище, але тут, кстати, все добре. По дверки. В нас знята карта, тому що потрібно замінити декілька кліпс. Але я вважаю, це навіть плюс, тому що ось ми піднімемо вікно і ми бачимо ось, як виглядає цей метал. І там я можу засунути туди палець і сказати привітики. Є такий прикол. Основна відрізність цієї машини від Таврії — це ось у нас наглядний приклад. Що тут є? Ось тут вони однакові, але тут трошки менша дверка, і ми маємо задній ряд для пасажира. Тобто це такий седан. Опа! Ми присіли. Сидимо ми, мабуть, зручніше, ніж в Таврії, тому що, ну, посадка, у нас є ще одна дверка. Я сиджу сам за собою, ось таку ситуацію ми наблюдаємо, але нічого. І ще можна зробити отак. Це пішло від Таврії. Не знаю, такий собі претензія на такий бізнес-клас, да? Ну, прикольно, прикольно, да. Тут якась є обівочка тканєва, якимись ромбиками, якийсь такий своєрідний дизайн. Є стеклоподйомничок і максимально тверда пластмаса, яка доволі від Таврії, що я замітив, тут вона вигорає. Ось машина хоч і тонована, плівка відгоріла, і ось така в нас пластмаска. І вона ще царапається. Але ці карти, вони, не знаю, вони дешеві. Тут є три ремені безпеки.
І ось такий у нас салон. Дуже вузенька сідушка, але в принципі вона м'ягенька і вона доволі зручна. Задні арки в них також хворіють. Ну, це їхні мінуси кузова. Тут вони трошки підкрашені. Ззаді барабанні тормоза, спереді дискові тормоза, але супорт внутрі тормозного диска. Це таке ноу-хау по-українськи. Дякую Запоріжжю, тому що на Запорізькому автозаводі перша Славута вийшла в 99-му році. Багажник. В нашому випадку автомобіль з ГБО. Якщо б вона б краще зберіглася, тут би були такі резинки і ось так би піднімалася кришечка. Ми бачимо балон на 40 літрів, газ, пропан, бутан. І бачимо запчастини, шнурок, тому що в цій машині без нього ніяк. І обов'язково ведешка, тому що в цьому автомобілі є проблема, от, звукова симфонія, звуковий оркестр. Супроводжує вас, ви поприскали, трошечки попрацювали. О, все, нова машина, ідеал. Тобто ми і оглядаємо, і ремонтуємо. Чудово. Тут у нас підсвітка заднього номерного знаку. Там дуже хрупкі провода, і вона дуже часто виходить з ладу. Але якщо постукати, вона може запрацювати. Але це коли як повезе, тому що габарити включені, а підсвітка не працює. Ось так у нас тут тормоза, задній ход, повороти. Пластиковий бампер ззаді. Машина бензину майже не бачила, але ось сюди можна залити паливо. Заправка газова, спортивна резина. Реально там росава, це все неправда, це якийсь Michelin Contact Pilot 3. Ця дверка не працює, тому що солдатик закис, але нічого. Доволі вона маленька сама дверка, але широченько можна сісти. Тут майже нічого не відлічається від Таврії, окрім того, що дверка менша. І в принципі це та сама Таврія. Тут мав бути бардачок, але тут вже така полочка, попільничка. У нашій комплектації прикурювача нема. Були Славути з люксовою панелью, в них був прикурювач, і в них навіть був тахометр. А ця така, ось такий на руль. Він прикольніший, ніж в Таврії, бо в Таврії, як на Opel Kadett старого, похожий був, а тут він такий. До речі, для тих, хто не знає, у нас от регулювання пічки, там моторчик має три положення. І холодні, тепло і тепліше. А щоб зробити холодне повітря, ось тут знизу в ногах пасажира є такий перемикач. Ми його вгору нажимаємо і ми включаємо холодне повітря. Вниз опускаємо літній. Це ось такий собі краник. Це для тих людей, хто дійсно цього не знає. Є один плафон освітлювання в салоні. В принципі, все. Тут козирка немає, тут козирьок ось так виглядає.
Оце дуже прикольне зеркальце. Дійсно класне. Воно широке, його установили, але воно не рідне. Тому що рідному зеркалі ніколи не можна зробити ось так, як я зараз роблю. От ми його зняли, там подивились, ладу, присоску поставили на місце. Все. Питань нема. Далі, кузов у нас по документах це п'ятидверний хетчбек, тому що в неї є ще якісь нотки від, скажімо так, від Шкоди Октавії, тому що вона у нас ліфтбек, вона виглядає як седан, але має всі преимущества хетчбека. Це прикольно. Ще була Заз 1104 Дана. Та була взагалі повноцінний універсал. Тобто багажник маленький, але скласти сідушечки можна багато чого, що потрібно туди загрузити. Давайте подивимося, що під капотом. Дворник у нас один, як на Мерседесі. Прискалка по центру в нас. Прискалка в нас по центру. Зеркала у нас, до речі, з якоїсь, скажімо так, восьмерки чи дев'яточки. Ось це як в дев'ятки. І відкриваємо капот. Капот відкривається як на старих «Жигулях», там копійка, одиничка, четверка, сімерка, п'ятерка, шестерка, сімерка. Відкрий там область з уголка капот. Давай. Тут потрібно, скажімо так, <laughs> допомога трошки публіки. Акумулятор у нас не штатний, тут має бути 55-ка, це 65-ка. Але ми його поставили чисто для запуску, щоб показати цей автомобіль. Трамблер, центральна катушка. Це в нас, дай Боже пам'ять, комутатор. Да. І тут є датчик Холла. Це ось три основних позиції, які допомагають нам, щоб в неї була іскра. Тобто, якщо в цьому автомобілі, на Мемзі, на цьому мелітопольському моторі в нас немає іскри, ми шукаємо датчик Холла, катушка, комутатор. Три основних, скажімо так, неісправності, які можуть бути, якщо немає іскри. Щуп у нас коротенький. Бачимо масло. Масло у нас є, стартер ось там, там генератор, тут все просто. І відносно надійно, але ні. В неї все-таки вона не сама надійна машина. Якщо десь дуже в хорошому стані знайшли, вона не дуже буде вас турбувати. Але більше вона не сама надійна. Кс-кс-кс. Кс-кс. А ну-ка, независимый експерт, як тобі мотор? Що скажеш?
О, бачите, котик не тікає, значить пойдет. Тут у нас повітряний фільтр, тут рідина тосол антифриз. Вона в даному випадку у нас на воді, ось газовий редуктор, розпорка. До речі, оригінальна розпорка. І, в принципі, в нас ще є вакуумний підсилювач тормозів, чого в деяких Таврій не було, а Славути всі комплектувалися вакуумним підсилювачем тормозів. І тут повністю п'ятиступенева механічна коробка передач. Є прикол, вони всі йшли на 5 ступенів, але вони спочатку зробили 4 передачі і задній ход, а потім вони вже поняли, що потрібна, ну, сучасність має бути, і вони вже зробили п'яту передачу, як задня там в якихось других автомобілів. Що тут ще розказати? Стакани. Ось тут стакан підварювався, там стакан заводський, тому що, ну, кузов доволі слабкий в неї. Дійсно. Вона не сама безпечна. Ще ось тут в нас би була запаска. Ось тут вона тако прикручувалась, але ця розпорка мішає тому, щоб в нас була тут запаска. Зеркала в неї замінені. Зеркала, це, я повторюся, від якоїсь дев'ятки, тому що оригінальні зеркала в неї були набагато-набагато менші. Вони були ось такі. Ось такі були маленькі зеркала. Все. І тут ми теж бачимо, ситуація по кузову теж плачевна. І ще один котик. Оці машинки, вони менше їздять. Ні, вони більше стоять, чим їздять. Тому ось котики їх люблять. Вон ще один маркіз. Наші независимі експерти, які нам допомагають. Але Бога раді скажемо, що в неї по корозії набагато краща ситуація, ніж тут. Це 100%, тут немає такого, тут, слава Богу, все більш-менш нормально. Пропоную прокататись і зробити якісь висновки. На паузу став. Заводиться вона. Включаємо запалення. Витягуємо трошки подсосик, педальку газу в половину. Трошечки стартер попрацював. Ось ми чуємо, що вона шумна, тому що в нас там з колектором випускним є питання, а так, в принципі, ось так. Пасажиру кажу, сідай за мною. Ой, оператору. Став на паузу тільки. Сідайте за мною. Що?
Нажав на паузу.
Давай бігом плей, бо в мене, бля. Подожди.
З тої сторони, що ти маєш кнопку.
О! Дуже добре їде, скажімо так. У нас є ось тут ще, до речі, магнітофон. Ось така в неї панель приборів, механічний спідометр, він ось так крутиться трошки, але при більшому наборі швидкості він працює більш коректніше. Я робив перевірку на GPS-спідометрі і працює доволі, скажімо так, чітко. Ще в неї ось удешевлення, в неї я включаю поворот, а моргає, як будто в неї два поворотничка працює. Є такий прикол. Так. Перша передачка. Пропустимо всіх учасників дорожнього руху. Персочка у нас одна по центру. Ну і ось так вона розпилює. Можливо, там омивач трошки кінчився. Струйка в неї доволі непогана, коли там є вода. Якщо включити пічку тут взагалі, шумоізоляції немає. І пічка ще піддуває ось цим вихлопом свіжим, скажімо так. А що ж тут таке? Доволі Вінниця, маленьке місто, а такий, скажімо так, трафік. Вона доволі розхлябана. В поворотах все-таки Таврія була більш різвішою. По динаміці майже одне те саме. По посадці, ну, теж те саме, повністю та сама Таврія. Але, можливо, тут так відрегульоване сидіння, що тут здається, як будто трішки вище. Але це може тільки здаватись. От зеркала для Славути, для Таврії, ось ці дев'яточні, дуже додають хорошої інформативності обзору. А ще в нас щось заскрипіло. О, перестало. Ну це нормально. Тут як не день, то добрий день. Як там, я купив машину марки Заз, да? Доволі непоганий накат в неї. Дійсно котиться доволі непогано. Ручне гальмо доволі хорошо встановлено, зручно, класно, питань немає. В салоні, от, ну, тісновато в салоні, да. Але з другої сторони зручно, тому що все, що <laughs> необхідно, я можу зробити, навіть особо не тягнутися. А ще під горку дуже стрьомно, скажімо так, рушати, коли ззаді тебе дуже дороге BMW. Але якщо ви професіонал, то ви не відкотитесь. Більше газу і все буде добре.
Дуже шумний мотор. Але можна завжди трошечки подсосик зменшити. О, хорошо, тишина. Але вібрацію ви в салоні бачите. Мотор тільки-тільки перебраний, він, скажімо так, проходить тільки обкатку. По динаміці. Динаміка в неї відсутня, але вона передвигається. Але гарчить вона як якийсь гоночний болід. І вам дає якоїсь такої більш азартності. Вам здається, що у вас машина динамічно розганяється. Ну, так, для рибалки, для села, по сільській місцевості можна відносно собі їздити і нікуди не поспішати. Тому що для міста ось його не задовільнила моя їзда. Вас будуть обганяти і вас будуть обзивати, я так розумію. Так, давайте припаркуємося. Руль класно крутиться, дійсно, гідропідсилювача немає, він дуже легенький. От його навіть... Ні, він коли ти стоїш, він не так крутиться, а іменно трошки при деякому ходу крутиться доволі непогано. Ось це класно, що можна навіть механічний склопідйомник, я можу без проблем підняти вікно. Це доволі хорошо. Давайте вийдемо на вулицю і ще раз подивимося, як вона виглядає. І попрощаємося з вами, дорогі глядачі. Ось така славуточка 2003 року. До речі, ця машинка продається. Вона продається за $800. Для неї це, ну, об'єктивно нормальна ціна. Тому що купити собі для першої машини, поняти, як воно працює, доволі можна. Так що ось така машинка сьогодні у нас була на огляді. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, я читаю всі, мені дуже цікаво. Вподобайку, підписку, гарного дня, далі буде.